Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку із звуком Ч. Послухайте. Своїх друзів пригощаю, наливаю в чашки чаю. Ось варення із порічки, а ось тістечко сунички. А допоможе нам в цьому черепашка. Спочатку ми будемо вимовляти спокійно, не спіша, слідкуємо за черепашкою. Своїх друзів пригощаю, наливаю в чашки чаю. Ось варення із порічки, а ось тістечко сунички. А тепер трошки швидше. Своїх друзів пригощаю, наливаю в чашки чаю. Ось варення із порічки, а ось тістечко сунички. А тепер дуже швидко. Своїх друзів пригощаю, наливаю в чашки чаю. Ось варення із порічки, а ось тістечко сунички. Сподіваюсь, у вас все вийде, а нашій черепашці дуже сподобалось. До побачення!